Еректильна дисфункція – це нездатність чоловіка досягати або підтримувати ерекцію достатньо для задовільного статевого акту. Причинами еректильної дисфункції можуть бути органічні та неорганічні стани. Неорганічні причини еректильної дисфункції – це психологічні фактори: стрес, тривога, проблеми у взаєминах в парі. До органічних причин еректильної дисфункції відносяться гормональні порушення, зниження тестостерону та інші, судинні порушення, можуть бути патологія як артерій, так і вен, неврологічні через травми спинного мозку, через неврологічні захворювання системні. Також можуть бути медикаментозні причини еректильної дисфункції, це прийом деяких ліків, які знижують статеву функцію. Діагностика еректильної дисфункції включає, крім збору анамнезу, крім бесіди, вона включає специфічні методи дослідження. Це, по-перше, дослідження гормонального фону чоловіка та спеціальне дослідження судин статевого члена, це доплерографія статевого члена з фармакологічною пробою, яка досліджує і артерії, і вени статевого члена. Лікування еректильної дисфункції має три основні напрямки. Перше – це медикаментозне лікування, воно залежить від причини еректильної дисфункції. Друга лінія лікування – це ін'єкційна терапія, це інтракавернозні ін'єкції, це пі ар пі-терапія. Можуть використовуватися також фізіотерапевтичні методи лікування. І третя лінія лікування – це при неефективності першої і другої лінії лікування, це використовується імплантація фалопротезів.